Всі ми, дітки, любимо відпочивати на природі, у лісі, на березі річки або моря, у селі. Жива природа – це рослинний та тваринний світ. Пропоную вам уявити, діти, подорож у світ природи. Природа – це живий організм, а ми з вами – частинка природи. Тому й ставитися до природи треба як до самого себе. Дуже важливо зберегти все таким, як воно є, не нищити, не руйнувати, а залишити землю такою ж чудовою для інших поколінь. Сьогодні я вас запрошую на віртуальну прогулянку. А куди? Відгадайте загадку. Влітку зеленіє, а взимку чорніє. Здогадались? Так, це ліс. А ще, діти, важливо берегти своє життя і здоров'я, щоб насолоджуватися красою навколишнього світу. А це значною мірою залежить від нас самих, від нашої поведінки. Слід пам'ятати певні правила безпечної поведінки. Про них ми сьогодні і поговоримо. В усі часи люди вважали дуже корисними прогулянки, в тому числі і лісом. Що ж таке ліс? Ліс – це народне багатство. Він дарує людям цінну деревину. Ліс – це фабрика кисню, зелена аптека. Ліс – житло, де звірі й птахи можуть знайти собі поживу. Митці завжди оспівували і оспівують природу у казках, піснях та віршах. Сьогодні ми повинні зрозуміти, коли ліс для нас друг, а коли ворог. Дізнаємося, як треба поводитися, щоб оминути всі можливі небезпеки. Відпочинок приніс радість, задоволення і хороше самопочуття. Прогулянки не тільки зміцнюють нам здоров'я, а ще розширюють кругозір, прищеплюють любов до навколишнього світу. Та перш ніж ми потрапимо на прогулянку до лісу, нам потрібно приготуватися. Насамперед подумати треба про одяг, яким він повинен бути. Він має бути закритим і зручним, а взуття закритим і м'яким. А як же поводитися у лісі? Ходити лише по стежинкам. Не можна розпалювати вогнище. Не можна шуміти. Не можна руйнувати мурашники. Не можна ламати гілки.
Не можна ловити метеликів. Не можна руйнувати гнізда. Не можна топтати гриби. Не можна залишати сміття. Не можна забирати тваринок. Збирати гриби, горіхи та ягоди можна лише з дорослими. Прогулянка або похід в ліс, дітки, можуть бути не тільки приємними і корисними, а й небезпечними. Які ж небезпеки можуть чекати нас у лісі? Можна заблукати у лісі. Це небезпека загубитися у лісі або заблукати. Тому до лісу дітям вашого віку можна йти лише з дорослими, з батьками, бабусею або дідусем. У лісі є свої закони, за якими живуть столітні дерева, комахи, тварини та птахи. Тому в ліс варто заходити спокійно та без галасу. Зустріти диких тварин. Під час відпочинку в лісі треба пам'ятати, що господарі в ньому все ж таки не ми. Натрапити на них можна рідко, адже, почувши людину, вони й втікають. Слід остерігатися зустрічі з дикими тваринами. А якщо побачили, дайте можливість їм утекти. Адже коли вони хворіють на сказ, кидаються на людей. При укусі тварин слід звернутися до лікаря. Отруйні гриби і ягоди. Ідучи в ліс за грибами, пам'ятайте, що в кожного їстівного гриба є двійник. Не всі гриби потрібно зривати. Зустріли незнайомий грибок – не чіпайте, не топчіть. Комусь він дуже потрібний. Деякими видами грибів лікуються хворі тваринки. А є гриби, що дружать з деревами і допомагають їм рости. Укуси комах. Укуси деяких комах можуть виявитися небезпечними, оскільки серед них дуже багато отруйних. Сьогодні, дітки, ми дізналися, як поводити себе у лісі. Якщо ви запам'ятаєте всі правила, веселий, безпечний і добрий відпочинок вам гарантовано. Тож нехай кожна прогулянка на природі буде приємною, чистою і безпечною.